Я тебе визволив від болю, від страждань. Десь Господь дозволяє нам десь щось потерпіти, але задумаємось над тим, чи ми є ідеально чисті, чи ми можемо претендувати на ту святість, яку мав Господь. А Господь, будучи святим, будучи безгрішним, мусив таку муку терпіти. Сьогодні ми чуємо, як і кожний раз у хресній дорозі, також ті слова про Матінку Божу, яка зустрілася з Ісусом Христом, яка бачить страждання свого Сина, як материнські сльози ллються, і зараз скільки в цьому світі бід і страждань, і скільки матерів серце розривається від того, бо, знаєте, коли та дитина на війні, у тій біді, знаєте, як серце матері страждає. Але Матінка Божа є нам помічниця в молитві. Вона знає, що то таке болить серце мами за дитину. Тому сміливо, приступаючи до Господа, просіть і Матінку Божу, щоб вона помолилася за всіх наших дітей, не тільки за наших рідних, а кожної мами дитина дорога. Може, котра мама й не молиться, знаєте, за свого сина чи за дочку, бо вона невірна, а дитина є віруюча. Тому молімося за всіх дітей і також своїх. Хай милостивий Господь Бог благословить, хай Господь Бог зішле свої ласки і щедрі дари на наших воїнів, бо тому що вони є наш захист і наша оборона. Вони виконують ту заповідь Божу, немає більшої любові, чим дати душу свою за друзів своїх. І заради того, щоб ми не терпіли ті воєнні біди, вони стримують того ворога. Дякуємо Богові, бо якби Бог не тримав, якби Бог не допомагав, то й воїн нічого не зробить. Але Господь Бог підкріплює їх, допомагає їм, а ми молімося, ми просимо ласки Божої і за все дякуємо Богові, а нашому Господу Ісусу Христу, всемогутньому Богові, Спасителеві нашому, що Він поніс заради нас такі страждання, що Він, будучи Богом всемогутнім, захотів на себе прийняти такі страшні муки, аби зняти з нас ті біди і страждання, всякі хвороби, і ті, які вірують в Господа, отримають ту спасительну ласку. Дякуємо Богові за це. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Претерпіли за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй, Помилуй нас, претерпіли за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас, претерпіли за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Під хрест твій стаю, Спасителю мій милий, і молю тебе, одай же мені за гріхи жаль щирий, і молю тебе, одай же мені за гріхи жаль щирий, за мене терпів, за мене ти розп'явся, за гріхи мої, провину мою, убити ти дався, за гріхи мої, провину мою, убити ти дався. Ісусе ти мій, твої безмірні муки, сильні Від слів взивають мене до жалю покути, сильніше від слів взивають мене до жалю покути, о, рани твої, хоч і без уст і мови, кличуть вони нас, взивають завжди до твоєї любові. Кличуть вони нас, взивають завжди до твоєї любові. Подай же мені про них все пам'ятати, любити тебе, боятись гріха, тебе прославляти, любити тебе, боятись гріха, тебе прославляти.
Господові помолимся.
Господи, помилуй.
Владико, Вседержителю, святий Царю, ти караєш, але не умертвляєш, утверджуєш тих, що падають, піднімаєш повалених, зціляєш тілесні скорботи людей. Молимось тобі, Боже наш, щоб ти послав милість Твою на єлей оцей і на тих, що помазуються ним, в ім'я Твоє. І хай буде їм на зцілення душі і тіла, на очищення, зміну всякого страждання, всякої недуги й рани, всякої скверни тіла й духа. Так, Господи, цілющу Твою силу з небес пошли на рабів Твоїх, що моляться і просять благословення і помочі і оздоровлення від Тебе. Доторкнися до тіла, погаси вогневицю, вгамуй пристрасті, всяку неміч приховану, будь лікарем рабів Твоїх, підніми від усякої хвороби, якщо вона у нас перебуває, від усякого страждання звільни, цілими і здоровими. Даруй нас, Твоїй церкві, щоб ми догождали на благо Тобі і чинили волю Твою. Твоє бо є милувати і спасати нас, Боже наш, Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Зараз буду помазувати єлеєм цим освяченим на мощах святих безсрібників Косми і Дем'яна. Також все нагадую вам, що є мощі, є засвідчення, бо одна жінка, боліла їй дуже сильно рука, підходила до мощів, і Господь Бог уздоровив, каже, так якби зняло то, дякувати Богові, маємо цю можливість, маємо цю благодать, хай Господь Бог благословить. Слава Ісусу Христу!
Слава.